Старші віруючі пам'ятають, як щонеділі в ранковій порі звучала християнська радіопередача, ведучими якої були ви з дружиною. І я теж так смутно, але пам'ятаю, як в дитинстві чув ваш голос по радіо. І також я дізнався, що іще одна передача виходила інша, де також було, фігурувало прізвище вашої родини. Тому скажіть, як називалися ці радіопередачі і з чого вони розпочиналися?
Ми мали, ну, напевно, привілей бути учасниками у служінні такому масовому, публічному. І місія «Добрий самарянин» організовувала якраз медіаслужіння. І одне із них це було напрямок, це було радіо. Паралельно було телебачення, де ми також брали безпосередню участь. Ось, і шістнадцять років ми були як ведучі, як проповідник християнської радіопередачі «Добра новина». Ось, і це, по правді, благословенні часи. Ми завжди прощалися. З вами були Жанна і Олександр Чернюшки. Там говорили на все добре. Ось, тому шістнадцять років досить, я би сказав, плідної, ефективної праці. Був певний період, коли мені доводилося на радіопередачі і на всі телепередачі, які е, випускали е, місія «Добрий самарянин». Ось це були е, всеукраїнські передачі, мені доводилось відписувати листи. Е, це десь було, ну, скажімо, сто двадцять листів за тиждень. Перечитати, відписати. Ось. Разом вчився, разом духовно зростав і працював.
А яку ціну доводилось платити цьому, цьому служінню? Тобто, от візьмемо підготовка радіопередачі, наскільки це був такий дороговартісний і трудомісткий процес?
Ну, по-перше, напевно, на сьогоднішній день технології вже зовсім інші, і це все простіше робиться. На той час, я скажу так, що проповідувати для аудиторії вживу набагато, ну, особисто для мене, набагато простіше. Першу проповідь я писав два тижні. Я напишу, вона мені не подобалась, я знову рвав, переписував, і так декілька разів. Ось це була, це була проповідь, яка народжувалася в таких, ну, хотілося, щоб дуже гарно було, але получалося, як завжди. Ось, і до всього треба привикнути, є натхнення, є іноді така пора, що сідаєш і буквально народжується проповідь. Ось, в нас були маленькі діти, ми жили в селі, ми мали, як і всі люди на той час, дев'яності роки, не було зарплат, і Ми робили це на такому, я би сказав, піднесенні, тому що була можливість і хотілося донести Слово Боже до людей. І дяка Богу, це все получалося. Звичайно, це багато вечори, ночі. У нас була і по сьогоднішній день є велика своя домашня бібліотека. Це було понад дві тисячі книг. Ось частину із тих книг ми віддали в церкву, частина є. Ось для того, щоб служити, проповідувати, десь мати певний рівень, потрібно багато читати, багато молитися, багато досліджувати Слово Боже. Ось, але все це має свою ціну. Це час, це недоспані ночі, але це благословіння, тому що коли робиш Божу справу, ось, вона приносить певне задоволення. Можливо, навіть е, його не можна виміряти якимись матеріальними речами. Ось це просто приходить таке блаженство від того, що ти робиш ту справу, яка, яку доручив Бог.
А час ефіру, наприклад, скажімо, тридцять хвилин чи скільки, він дорого коштував?
Е, я вже зараз не пам'ятаю приблизно, скільки це коштувало. На той час це було дорого. Е, і більш цим питанням займався, була така християнська телерадіомовна компанія. При місії вони займалися такими питаннями, скажімо, фінансовими. Ось, тому я не готовий зараз сказати, тому що це вже пройшли роки.
А аудиторія, можна було якось хоч приблизно визначити розмір аудиторії, на яку транслюється ця передача? Скільки слухачів було?
Скажімо, щодо передачі «Добра новина», це була Рівненська область, охоплювала частково Волинську область, Житомирську, Хмельницьку, десь Тернопільська, воно покриття було. Разом з тим ми ще започаткували одну передачу від Братерства без кордонів. Це була суто для дітей посвячена така радіопередача «Зерна правди». Ось, де ми початки, якраз десь перший, перший рік, напевно, ми організовували цю передачу. Вона була спрямована суто для дітей. Ось, вона покривала десь чотири області повністю, ну, можливо, десь там навіть і далі її чули. Ось, десь брали в нас готовий матеріал, ми ніколи не, скажімо, не шкодували того матеріалу, який був підготовлений, радіопередачі по інших областях, навіть наші брали записані радіопередачі і транслювали в своїх областях.
Але прийшов час, і ви починали розуміти, що часи змінюються, і змінюються методи проповіді. От ви пам'ятаєте той момент, коли Прозвучала остання ваша програма, і як ви це сприйняли? Чи сильно сумували?
Ну, це, це була е, така особлива історія. Е, передача ще певний час продовжувалася. Небагато, напевно, десь з рік часу, але це вже були інші часи і інше сприйняття. Е, вже стали більш такі електронні засоби інформації е, доступні для людей. Люди почали, е, скажімо, користуватися і слухати з усього світу. Легко можна було е, знайти е, той контент, який подобався людям. Да? І, ну, певні ще інші обставини були, і служіння збільшувалося, і служіння старшого пресвітера по району. Ось, і такої вже можливості, можливо, навіть не було.